Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про свято День української писемності та мови. дев'ятого листопада українці у всьому світі відзначають надзвичайно важливе свято – День української писемності та мови. Це свято започаткували ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році президент України Леонід Кучма. Дата Дня української мови та писемності припадає на православне свято – День вшанування преподобного Нестора Літописця. Упродовж століть українська мова зазнавала суттєвих утисків і заборон з боку різних держав. Однак, попри це, з кожним роком українська мова розквітає. І сьогодні українською мовою розмовляють понад сорок п'ять мільйонів людей. В Україні народилося багато видатних письменників, чиї твори відомо усьому світі, такі як Іван Якович Франко, Леся Українка, Тарас Григорович Шевченко, Ліна Василівна Костенко та інші. Давньогрецький філософ Сократ закарбував у віках мудрість «Заговори, щоб я тебе побачив». Саме в розмові людина виявляє свою приналежність до певної культури. Друзі, говорімо українською мовою, щоб нас побачив світ, побачив успіх України, її духовні та інтелектуальні надбання. Вчимо українську та шануймо її.
Лагідна, святкова, й будеш ти з народом завжди навіки, тож шануймо мову.